Треба мати гарний настрій і бажання зробити моті. Моті — це такі маленькі плюшеві, бачите, булочки щастя. Кожне моті починається з виготовлення начинки. Зараз я вам покажу, як зробити начинку в домашніх умовах, просту начинку. І ви на основі навіть цієї начинки, я вам покажу два варіанти. Ви будете фантазувати, вилітати в космос з цими мотями, тому що моті, ми надалі я вам покажу, це тісто, це дійсно космічні, такі незвичайні космічні істоти. Я їх так називаю. От не повірите. Для того, щоб зробити начинку зараз, нам потрібно сир. Сир може бути різний. Ну, на даний час я користуюсь маскарпоне, може бути творожний сир, хто який бажає. Для цього нам потрібно згущене молоко гарної якості і печиво Орео. Печиво Орео може бути маленьке, ось таке, як ви бачите, і крихти печиво Орео. Починаємо працювати. Беремо сир, додаємо згущене молоко.
Стоп! Стоп, стоп, хорошо.